Кубок Івано-Франківська має свого володаря. Ним став місцевий футбольний клуб «Легіон». У вирішальному поєдинку він зустрівся з чинним володарем трофею еф ка «Опришівці-Батьківщина». На спортивному турнірі «Легіон» вперше вийшов до фіналу. Відтак це не завадило йому на високому рівні провести завершальний матч. Уже з перших хвилин між суперниками точилася запекла боротьба, під час якої футболісти продемонстрували високу командну згуртованість та волю до перемоги.
Були два моменти, де гравці, можливо, мотивували, що були серії одинадцятиметрових ударів. Так, гра проходила, можна сказати, в хорошій чоловічій боротьбі, в азартній боротьбі. Суперники поважали один одного. І я вважаю, що це такий чоловічий спорт, де є повага. Ну, емоції повинні бути, бо без емоцій немає спорту.
Завдяки влучним ударам Ігоря Юхімчука і Тараса Процика «Легіон» обіграв свого суперника і здобув головний спортивний трофей. Мали шанси забити й футболісти з Опришівців, однак їхні атаки нерідко зазнавали невдачі.
І нам було перша задача поставлена відчути суперника, перетримати м'яч, поіграти в пас. Ми це, команда з цим справилася і удачно забила. Потім, опять же, перерив пішов від того, що було трошечки треба було вимати суперника. Поляна дуже широка, спекотна. Тому ми поставили задачу трошечки зберегти сили. В другому таймі випустили удачно, я вважаю, заміни і забили другий гол переможний. Виграла, заслужено команда виграла.
Володар міського кубка з футболу візьме участь у чемпіонаті Івано-Франківська. Вже на початковій стадії змагань жереб звів між собою лідерів поточного турніру «Удар», Громадський форум і «Легіон». Михайло Березень, Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.